Лікарі відтепер не рекламуватимуть медикаменти. Новий наказ Міністерства охорони здоров'я. Чернівецький національний університет таки отримав обіцяні Дмитром Фірташем кошти. Заяви депутатів міської ради щодо випадку блокування ратуші таки потрапили до прокуратури. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. До обласної прокуратури таки надійшли звернення від двох депутатів Чернівецької міської ради, котрі вирішили відкликати заяви за фактом блокування сесійної зали другого грудня. Про це нашим журналістам повідомила прес-секретар прокурора Чернівецької області Леся Федоренко.
До правоохоронців звернулися із заявами про відкликання своїх підписів під згаданим зверненням троє депутатів на сьогодні. Перший депутат із такою заявою звернувся ще в грудні, ну а двоє інших, заяви від двох інших надійшли дев'ятого січня ввечері.
Народні обранці, які відкликали свої підписи, Олег Вікнянський та Олег Громадський, переконують, що жодних претензій до студентів не мають і що підтримують Євромайдан. Кажуть, їхні підписи були спрямовані саме проти організаторів блокування. Натомість активісти Чернівецького Євромайдану кажуть, що все ще сподіваються почути вибачення від депутатів.
Як такого, ну, розпізнавання тих людей, які були безпосередньо приймали участь в блокуванні, тих людей.
Пояснюють, що рішення окремих народних обранців загалом ситуації не змінює, оскільки не є підставою, аби кримінальне провадження закрили.
Значить, нашої координаційної ради викликали трьох студентів. Саме цікавіше є те, що викликають не безпосередньо тих студентів, які приймали участь в блокуванні міської ради другого грудня, а викликають тих людей, які е, причетні, власне, до організації Євромайдану в Чернівцях.
Допити у якості свідків проводяться з метою встановлення організаторів блокування міської ради. А при цьому хочу зазначити, що жодного студента до будь-якої відповідальності не притягнуто.
Лікарі більше не рекламуватимуть медикаменти. Новоспечений наказ МОЗу зобов'язує медиків вказувати у рецепті не торговельну назву ліків, а лише діючу речовину. Плюси і мінуси нововведення дивіться в сюжеті.
Всі ці препарати зовні відрізняються, проте насправді дуже схожі, оскільки мають однакову діючу речовину. Придбати іноземного виробництва дорожчі ліки чи дешевші вітчизняні, тепер цей вибір буде робити лише покупець. Оскільки новоспечений наказ Міністерства охорони здоров'я зобов'язав медиків вказувати у рецепті не торговельну назву ліків, а лише діючу речовину.
Зміни відбулись в тому, що рецепт і всі позначки в ньому треба писати латинською мовою.
І друге таке кардинальне питання – це не дається торгова назва препарату, а її міжнародна непатентована назва.
Згідно з новим наказом, торговельну назву лікарського засобу можна вказувати лише якщо він не має міжнародної непатентованої назви, відпускається на пільгових умовах або безкоштовно, належить до біологічних лікарських засобів.
Лізиноприл. Тобто, і, безумовно,
Виняток також для медикаментів, що можуть призводити до летальних наслідків, якщо їх використовувати неконтрольовано. Завідувач терапевтичним відділенням Віктор Олексійович каже, на роботу лікарів нововведення майже не вплине, а от фармацевтам її побільшає.
Парацетамол. Так. Так що я вам кажу, що лікарю, ну, звісно. Фармацевту роботи прибавиться. Їм треба більше часу потратити на одного пацієнта, проінформувати про тих, як ви кажете, двадцять препаратів оцієї міжнародно непатентованої назви, і тільки з якої пацієнт обере от то, що його, в принципі, влаштовує.
Аптекарі кажуть, що пояснювати і справді доведеться чимало.
По діючій речовині, що є в наявності в аптеці. Чи зараз, наприклад, обслуговуємо відступ без рецепту.
Препарати з однаковою діючою речовиною можуть вартувати як двадцять, так і понад сотню гривень. І нерідко така різниця не через якість, а за рахунок реклами.
Часто люди купують препарати, які більш розрекламовані. Тобто я вже по діючій речовині вони вже можуть побачити не тільки розрекламовані препарати, наприклад, або рекламою, або лікарем, а тобто побачити все, що є в аптеці.
Але тепер може виникати плутанина з дозуванням та рекомендаціями до вживання, кажуть фармацевти, оскільки в ліках різних виробників інструкції та кількість діючої речовини можуть різнитися. Втім, буковинці зізнаються, що все одно будуть цікавитись в лікарів, який препарат обрати, оскільки новоспечений наказ забороняє називати торговельну назву в записі, але не усно. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Університет отримав обіцяні спонсорські кошти. один мільйон дванадцять тисяч доларів вишу перерахував благодійний фонд «Фірташ Фундейшн». Згідно домовленості, ці гроші будуть спрямовані на реставрацію колишньої резиденції митрополитів Буковини і Далмації, зокрема на завершення ремонту покрівлі п'ятого корпусу і перекриття четвертого. Зважаючи на вік споруди, кажуть в ректораті, ремонт даху – це тільки початок.
Чернівецький національний університет заснували тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Проект архітектурного ансамблю виконав відомий чеський архітектор Йозеф Главка. Кажуть, тоді йому було всього тридцять років. Аби побудувати такий комплекс, у Чернівцях запустили каменярський конвеєр, два цегельних заводи та один керамічний. Будівництво комплексу тривало майже двадцять років. Він досі вабить своєю архітектурною досконалістю та вишуканістю. Але з кожним роком споруда все більше потребує реставрації. Найпроблемніше місце – покрівля.
Ми кожної зими, от в жолобі, над яким ми стоїмо, коли сходить сніг, то сходить разом уже з черепицею разом. Є такі місця, і ми цю стару просто підкладаємо вже там місцями, вже не, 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 немає значення якого кольору, лиш би підкласти.
Цю дахівку, каже Катерина Олександрівна, міняли у дві тисячі одинадцятому році. Тоді на дванадцять мільйонів гривень закупили черепиці, утеплили горище та відремонтували покрівлю. Тепер на п'ятому та шостому корпусі чітко видно візерунок, який відповідає історичному. Поряд з тим виділяється дах четвертого корпусу. Тут черепиця не витримала.
Вона потріскалася від часу, хоча вона не прослужила стільки, як служила, слугувала стара австрійська черепиця, тому що та прослужила майже дев'яносто років.
На відміну від черепиці, яка була виготовлена в радянський період, яка не прослужила, власне, двадцяти п'яти.
Для того, щоб завершити дахи п'ятого корпусу і перекрити четвертий, потрібно близько восьми мільйонів гривень. За зиму в резиденції планують навести лад з документацією, фахівці відкоригують кошторис робіт та проекти реставрації. Роботи ж розпочнуть навесні.
Корпуси завершили ті, хто починали.
Чимало в університеті планують зробити власними силами, аби зекономити кошти на більш важливі справи.
А вже будівельне таке сміття, яке я не знаю вже. Треба завершити п'ятий корпус. І тоді, і якщо ще перекриємо четвертий, тоді ми з дахами можемо ставити крапку. Я вже мрію про цю благословенну днину.
Проте, крім цього, каже ректор, є ще ряд робіт.
А ці з інституту працівники, вони мали...
Потрібно утеплити усі горища, вмонтувати систему грозозахисту, реставрувати цегляні кладки колодязів, вентиляційні канали і переходити до інтер'єру університету.
Цих коштів не вистачить, що зараз є. Оці, ці кошти ми маємо, якщо ми, ми за них завершили дахи, ну то далі вже будемо про гідроізоляцію думати, наступні шукати шляхи, там, кошти і так далі.
Нині університет є пам'яткою архітектури національного значення. Три роки тому резиденцію включили до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, а за підсумками загальнонаціональної акції вона потрапила до семи чудес України. Втім, щоб відповідати цим досягненням та здобувати нові, потрібно дбати про величний архітектурний ансамбль. А це, кажуть, справа непроста і дороговартісна. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.
чотириста тисяч гривень коштує проведення фестивалю «Маланки» в Чернівцях, але воно того варте, запевняють організатори. Четвертий рік поспіль це дійство збирає тисячі туристів та десятки народних гуртів не лише з усієї області, але й з України, а цього року ще й за кордоном. п'ятнадцятого січня вся центральна частина міста перетвориться на суцільну сцену для традиційної маланки та сучасної переберії.
сорок два колективи вже висловили своє бажання взяти участь у традиційному фестивалі «Маланки» в Чернівцях та поборотися за головний приз – п'ятдесят тисяч гривень. Цьогоріч, обіцяють організатори, «Маланка Фест» буде особливою. По-перше, проводитимуть її за певним сценарієм, яким керуватиме режисер.
От мені б особисто хотілося, щоб е, наш е, фестиваль е, Маланок виріс в масштаб, ну, латиноамериканських е, фестивалів, е, їхніх е, традиційних. Адже у нас можна організовувати і е, конкурси різдвяних масок.
По-друге, учасники виступатимуть у двох номінаціях – «Маланка як традиційне дійство» і «Переберія» – показ сучасних образів. Тому переможців буде четверо. Три премії – п'ятдесят, тридцять та двадцять тисяч гривень відповідно отримують колективи, які будуть найкращі серед традиційних маланок. Ще тридцять тисяч гривень премії одержать найкращі в номінації «Переберія». Ще одна новація – спроба внести буковинську традицію маланкування до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Якщо ми говоримо про те, що у список нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО потрапить традиція буковинського маланкування, звісно, є великі зобов'язання, є великий, як кажуть, Ну, можливо, я скажу, це і гонор до певної міри, але і велика відповідальність.
Проходитиме фестиваль, як і минулого року, у всій центральній частині Чернівців. Розпочнеться на площі філармонії. Там же буде сцена і працюватимуть польові кухні, які розгорнуть представники служби надзвичайних ситуацій. Потім святковою ходою всі колективи рушать вулицями Чернівців до Соборної площі і назад. Тому п'ятнадцятого січня рух транспорту в цій частині міста буде повністю перекрито. Але всі ці незручності – нічого в порівнянні з настроєм та позитивом, який подарує Маланка Фест, вважають організатори.
Фестиваль маланок у Чернівцях – це є неймовірний калейдоскоп вражень, емоцій, кольорів, пісні, танцю. Але щастя полягає в тому, що ви за один день матимете змогу побачити все це тут в один раз.
Урочисте відкриття Маланка Фест розпочнеться п'ятнадцятого січня о дванадцятій годині на площі філармонії. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Дід Мороз та Снігуронька із запізненням. Сьогодні відсвяткували різдвяно-новорічні свята члени товариства інвалідів-спинальників «Мрія». Гості дійства насолоджувалися святковим концертом та отримали подарунки.
Я казковий мороз, дід знає мене увесь світ. Я по всесвіту мандрую, щастя й долю всім дарую. З Новим роком, з Новим роком!
Вже дев'ятнадцятий рік поспіль з нагоди різдвяно-новорічних свят в тісному колі проходять зустрічі інвалідів-спинальників. Для них це не лише можливість гарно провести час, але й поспілкуватися одне з одним та завести нові знайомства.
Як кажуть, іншого спілкування у нас майже немає. Ми двічі збираємося на рік, це коли проводимо міську відкриту спартакіаду серед візочників, і так само на Новий рік. Тут люди можуть побачити одне одного, поспілкуватися, поділитися радостями, горем, печалем.
Для більшості це мало чи не єдина можливість, щоб поспілкуватися одне з одним та відвідати концерти, адже зі своєї оселі вони виїжджають дуже рідко, тому що для цього потрібен спеціальний транспорт і допомога сторонніх.
Ми в основному усі колясочники перебуваємо у закритих приміщеннях, а такі виїзди часті для нас неможливі. Ну і коли от є така нагода виїхати, то з великим задоволенням збираєшся і, і виїжджаєш, і не, не, не дивлячись ні на яку ні погоду, чи це сніг, чи це дощ, чи це холодно. Просто хочеш бути серед людей.
Ми тут зустрічаємося, спілкуємося, а так багато інвалідів нікуди таке не виїхають. Та, а тут вже хоч здибаються, спілкуються. Заходи таких треба би було побільше просто і все.
Учасники зустрічі залишилися задоволеними, окрім святкового концерту та подарунків, вони мали змогу поспілкуватися за багатим столом. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час. Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті ей сі сі ен ю ей. Будьте з нами і на все добре.